Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів.
Війна, страшна війна минулого століття і сьогодення, пекуча рана, яка болить в кожній родині України.
Минають роки, відлітаючи у вічність. Все далі і далі відходять від нас грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерівської агресії. А сьогодні наш спокій оберігають нащадки козаків. Це воїни З С У, які продовжують захищати Україну від російської агресії. Ніхто не забутий, ніщо не забуде.
Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Дорогою ціною заплатив український народ у страшній війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Не щезне в пам'яті людській, не їде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога. Не можна забути тих, хто віддав своє життя за інших.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Мільйони людей забрала Друга світова війна. Це важко усвідомити, важко осягнути. Смерть однієї людини – це трагедія. А коли гинули мільйони, загиблим не болить. У живих продовжують кровоточити рани, у ветеранів, які втратили своїх друзів, однополчан, рідних і близьких, душі, які простріляні похоронками. У ранах посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і не пережили пекло фашистської окупації.
Війна тоді й тепер нагадує про себе тисячами обелісків братських могил. Вони святиня нашої пам'яті. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, і тим, хто віддав власне життя за нас.
Вшануємо пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, Героїв Небесної Сотні, воїнів Зе Се У, загиблих на сході України у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Вони у бронзі й камені звелись, летять роки і хмари понад ними, все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Прийшла в нашу хату тривожна година. Хай кожен збагне собі безліч справ. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступить її не здолав.
В цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна. Прийміть цей заклик, як Божий наказ.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна. І за тебе горою ми всі. Я намалюю все, щоб ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.